Вітаю всіх на каналі Стібок та Хрестик. Мене звати Оля і я дуже рада, що ви до мене завітали. З останнього спорадичного відео пройшло вже багатенько часу, трохи більше 2 місяців. Що в мене сталося за ці тижні? Ну, по-перше, я подарувала все те, що хотіла, тим, кому це було призначено. Найприємніше в цьому дійстві те, що навіть дорослому хлопчику, який зветься зятем, брелок сподобався. Ну, якщо що, для справки, чоловік сестри теж зять, щоб мене в тещі ніхто не записував. Він причепив цю ракету до свого рюкзаку та носить на роботу, радіє яскравим фарбам, каже, що кожен раз вони покращують йому настрій. А що ще треба? Отже, брелоки зайшли всім. Мої єдинороги так сподобались племінницям, що вони досі з ними спати лягають. Ну, то прям бальзам на душу. Не дарма робила. Племінник ще замалий для таких забав, але ж не могла я його обділити. Потім, після Нового року, був в мене етап цейтноту і вишивки з оформленням на швидкість. Справа ось у чому. На Новий рік дівчата отримали однакові торбинки із єдинорогами, плюс ті самі брелоки. Хлопчику дістався рюкзак з зайцем від Січкар і брелок з оленем. А рюкзак дівчаткам так сподобався, що мені замовили ще 2 рюкзаки. На щастя, вишити більча від Січкар в мене було. Лишалось купити рюкзак та оформити. Однак ще однієї тваринки не вистачало, а вишити треба було терміново, щоб встигти за 2 тижні, щоб подарувати, коли в однієї з дівчат день народження. Ну, щоб всіх вже оздобити, щоб всі були щасливі, щоб не було заздрощів та криків і плачів «Тебе тьотя Оля більше любить». На відшив я взяла набір Лука-Есу з цією лискою в сукні. Він мені достався з рук. Там була схема у дикому вигляді, були нитки-залишки, не було тканини. Але то не проблема, тканина є. Нитки я підібрала з запасів, а тканину підігнала з розрахунком на те, щоб влізало в заданий розмір фабричного рюкзаку. Лисичка вишивалась легко, загалом в ній близько 8 тисяч хрестиків, беку небагато.
Якби не цей цейтнот, не тиск часу, це було б чисте води задоволення. Тож Лука-С, то шити там, що можна сказати, дуже прості логічні схеми, шиється і шиється. Береш собі голку і медитуєш. Але відшити то пів роботи. Значно більше часу займає оформлення в рюкзак. Це вже готовий виріб, який я заказала на Аліекспресі. На нього мені треба все спочатку пришити, а потім по краю пройти тамбурним швом у 3 ряди по всьому периметру, також пришиваючи все це до основи. А основа, на хвилиночку, вельвет, щільний. То сказати, що я замаялась, ну нічого не сказати. Але я встигла, я подарувала, і всі щасливі. Всі люблять один одного, ніяких заздрощів, і ніхто не каже: ой, катастрофа, в мене тьотя Оля менше любить. І давай плакати. Ні, такого в нас нема. Показати я вживу ці рюкзаки більше не можу, бо в мене їх нема. Після цього я потребувала чогось надзвичайно простого, примітивного, легкого і яскравого. Бо я дуже цього не полюбляю, коли в мене є якийсь термін, і я не зробила щось заздалегідь, а мушу бігти, працювати, щось дуже швидко робити з думкою: о Боже, я ж можу і не встигти. Я зазвичай все заздалегідь роблю. То я знайшла собі проєкт яскравий, легкий, побачила це на Пінтересті. Ось так виглядає моя краса. Знаю, що ця схема не наших дизайнерів, це я перевірила. Кольорова гама тут повністю змінена. Частково я змінила і саму схему. Пташки-батьки в мене позбавлені статевого діморфізму і мають однаковий вигляд. Я розумію, коли дизайнери малюють двох снігурів-хлопців, щоб яскраві грудки виділялися та увагу привертали, але я не розумію, коли автор робить дівчинку-пташку більш привабливою, ніж хлопчик. У птахів яскравість в інший бік працює, бо то самцю треба випендритися і привабити жінку. А вона вже там за своїми якимось параметрами обирає того самого найнайкрутішого, щоб сидіти максимально непомітно і викормити пташенят.
Однак до проекту. Вишивалось все це щастя на невідомій рівномірці через одне переплетіння. Якщо перерахувати, то в мене виходить 20-й каунт. Я на цій рівномірці вже якось вишивала семплер нитками Анкор, і я пам'ятаю, що хрестики дуже штовхалися. Цього разу я взяла в роботу німецькі нитки Фаупель. Вони товстіші, ніж одна ниточка звичного муліне, але тоньше за дві ниточки муліне. І вони, як на мене, прекрасно сюди підійшли. Ось я трохи ближче покажу. Ось міленькі хрестики. Як на мене, вийшло гарно. Планую все це оформити в рамочку та подарувати на річницю весілля сестрі. Якраз їм підходить двох батьків, троє діточок. Я трохи підійму штатив, щоб було краще видно. А поки я це роблю, розповім, що після цього фінішу розпочався сезон Мерцішор 25 січня. І я подивилася у Юлії Немінської відео зі всіма, хто приймає участь цього разу. Виявилося, у цьому сезоні багато проєктів з павичами. Ну і всі ці красені заохотили мене хоч одного <laughs> маленького зробити собі. Ну, подумано, вишито. Щоб було яскравіше, я додала трохи бісеру зеленого. Чесно, це залишок якоїсь аїди, залишки ниток ноунейм, бісер з Китаю також ноунейм. Мама надихнулась птахом і в'язала такий собі пінкіпчик гачком. Теж з якоїсь ноунеймної нитки. Ще один доказ того, що у хазяйновитих нічого не пропадає, з усього можна зробити красу. Потім 1 лютого мене занесло у марафон першовідшивів по схемам Олександри Лісової. Для мене, махрового інтроверта, це було перше СВ. Обрала я для того сади Полтавщини. Умова була дошити до 1 квітня і звіти раз на тиждень. Ну, що казати, такий формат дуже стимулює, бо ці 13 тисяч з чимось я вже вишила.
І знов трохи нагору, бо не влазить моя краса. Ось. Ось такі в мене сади. Взяла 14-й каунт, нитки АМО, що зберігаються в мене разом з DMC, то я відразу порівнювала, і якщо бачила якусь відмінність кольору, я брала DMC, бо перший відшив. Схема надзвичайно легка, дуже логічна. Я чомусь вирішила розпочати з центру, хоча зазвичай так не роблю. Якщо зашивка повна, йду з верхнього лівого кута. Якщо не повна, майже завжди йду знизу. Ну, розпочавши з центру, я отримала на канві плямки. <laughs> Прикольно нарощувати хрестики по боках тим плямок, ну, було цікаво. Однак так навряд чи буду робити в інших процесах. Мені більше подобається, коли я маю перед очима або завершений фрагмент, або більш-менш зрозумілу картинку. Ще маю сказати, що я тут не те, щоб схибила, але до поради дизайнерки не дослухалась. Олександра писала, що більш підійде 16-й каунт. В мене його не було. Був 18-й та 14-й. А мені так хотілося вже розпочати, що ані замовляти, ані переривати всі-всі-всі-всі-всі коробки з запасами вже аж ніяких сил не було. То я схопила 14-й і почала. Окремо хочу сказати про п'яльця, які тут було видно на фотках процесу. Це не просто ноунейм, це китайські дерев'яні, що продаються пачками по 10 штук. Я такі взяла заради оформлення круглих дизайнів, але мушу сказати, що вони так класно тримали канву, що за всі дні роботи жодного разу нічого підтягувати не довелось. Натяжка була барабанна всі 1,5 місяці від старту до фінішу. Я такого, чесно, не очікувала і дуже приємно вражена. Оскільки в марафоні можна було брати участь лише з 1 лютого, а мені кортило щось розпочати, я не втрималась і піддалась чарам ось цієї ягідки від Надії Нагорної.
В лиску я закохалась з першого погляду. Вона зараз буде вишиватися значно скоріше, бо я завершила участь в марафоні і скоротила кількість процесів. На цей день в мене вишито 45%, а це 6000 хрестиків. Це я перший раз вишиваю схеми від Надії Нагорної, і це прям кайф. Логічно, понятно, чудова проробка, переходи. Ах, ці переходи на цій дупці. Так, звісно, тут є бленди. 22 чи 23, загалом 67 кольорів. Але я до блендів нормально ставлюсь, якби не так, я б схеми Аняни ніяк не вишивала. Тут я мушу розповісти старий вже анекдот. Хто знає, той знає, хто не знає, йому буде в новинку. Запросили якось українського парубка на єврейську свадьбу. І він там був єдиний неєврей. І багато чого там було лише на ідіші чи на івриті. І він майже нічого не розумів. А сам на івриті знав лише два слова: нахис – щастя і тухис – дупця. І ось він вирішив зробити промову як друг молодого, встав і з думкою лише б не переплутати, каже: «Я вважаю, щоб у вас був великий, крепкий тухис». Гробова тиша. І тут равін каже: ви не розумієте, гарний тухис, це ще який нахис. Отже, стає зрозумілим, що повз цієї красуні я просто не могла пройти. Для неї я обрала цвайгартовську аїду 14-го каунту, і коли я так роблю, я показую, що вона блищить. Я не знаю, чи це відображається, чи ні, але вона проблискує, і для зимового сюжету це саме те, що треба. Вишивається все це чудово, можу тільки хвалити та рекомендувати. І я, чесно, взагалі в шоці від наших дівчат. Ну, хоч в Інстаграм не заходи. Там стільки краси, що я прям не знаю, за що хвататись.
Які плани можна будувати, про які плани взагалі може йти мова? В мене в планах в жорстких лише просування срібного копитця, дубового гаю, зеленого селища та нічного кафе. І це все без якихось конкретних термінів, строків. Просто селище в першій версії довго валялось без просувань, поки гай не закінчу, іншу багатокольорку не почну. Копитце не таке, щоб велике, але складне. А кафе, ну, почала, треба вже добити ті останні 47%. Все інше суто за натхненням. І тому, враховуючи кількість шикарних розробок, це дуже розумне рішення, бо обов'язково хтось з дизайнерок мене звабить. Саме ж так і сталося з цією лискою, я ж її не планувала. І з садами Полтавщини сталося саме так, я їх не планувала. І ось буду мати красу. Ну, якщо вже мова зайшла про нічне кафе, покажу і його. В нього додалося небагато, лише 1000 хрестиків. І це сталося ось у будинку, у цьому синьому. Не скажу, що воно складно шиється, ну що може бути такого складного в будинках? Не скажу, що важко з чорною канвою. Ну, нормально ми з нею порозумілися. Але ось та історія з поганими нитками, які треба було умастити, щоб хоч якось з ними можна було працювати, ну, слід лишився в спогадах, тому брати зайвий раз в руки якось не тягне. Хоча я виправила ситуацію, і нитки до тями привела, і ними навіть зараз досить приємно шити, то треба буде вже якось доробити і не тягти той нещасний процес хоча б в літо. Там в мене інші прикидки на чорну канву. Так, я це зараз відкладу, бо в мене тут буде величезна стопка. А мені ще є що показати. Ой, геть забула. В мене ще два фініші. А приготувала ж. Так, ось перший. Це моє різдвяне оленятко за схемою з журналу Cross Stitcher.
Тут, чесно, я рада, що домучила вже. Тут дизайнерка намудрила із чверть хрестиками, із беком, і тим беком, що ті чверть хрестики прикриває. Взагалі беку тут, ну, просто не для слабких духом. Не через те, що його тут якось надто багато, а через те, що він погано позначений, погано читається на схемі там, де рожки. До того ж, я вишивала з паперу. Схема в журналі була поділена на два листи. Ну, нормальні люди роблять три стовпчики для переходу картинку, щоб не плутались вишивальниці. Але тут про комфорт не подбали і на самому цікавому місці, ось тут, ось тут проходив стик. То ці рожки мені корови попили. В мене порядком паперових схем, буклетів, але з кінця січня я ще не відійшла від цього процесу. То я не знаю, коли я що візьму з запасів. Ще один фініш – це ось ці весняні дрозди. Тут я також використовувала нитки ФАУП, бо канвушка в мене знов 20-го каунту. І якщо це через одне переплетіння рахувати, а десятим, звісно, я шити ж не хотіла. Схема з інтернету, кольори на око з залишків, канвичка останній шмат якогось залишку, якраз його вистачило, щоб в рамку втулити. Ну, що, я думаю, після цього вже ніхто не скаже мені, що шваби чи шотландці економні. Ха, вони ще українок не бачили. Більше фінішів в мене поки немає, але є просування. Ось є в мене такий чобіток, про який я того разу просто забула сказати. Китаєць, репліка, нанесенка, 11 каунт, щоб побільше подарунків влазило. Ну, максимально незаморочливо. Але і тут я собі працю трохи ускладнила. Ось ця ось частина. Ось тут, ось тут, ось тут біленьке. Воно по схемі має бути не зашитим. Але я так подивилась на ці дірочки аїди 11-го каунту, і виникло в мене нестримне бажання зашити це біле поле півхрестом.
Для цієї роботи я взяла СХС, а не бавовняну нитку, як на іншому дизайні, на іншій частині дизайну. І думаю, може видно, вона трохи проблискує. Це за рахунок того, що це синтетика. Чесно, я саме так і планувала. Потім я ще буду додавати металіку у стрічку, металіку сюди. Вирішу, що буду робити з ось цією стрічкою, з цим бантом взагалі. Але це я буду вже думати після того, як все відійшью. Наразі я не дуже задоволена цими кольорами. Вони трохи краще передаються через камеру, але вживу, ну, надто великий контраст. Але я розумію, що це нанесений малюнок, що той колір, який під позначку, під стібками, що він змінює колір нитки, то спочатку я все вишию, як було сказано, як вказано розробником, відіпру все, потім подивлюся, як там будуть кольори, якщо що, я просто одну нитку випорю. Нічого страшного, 11 каунт, проста схема, то не має бути проблемою. Тепер мій улюблений гігант, мої дуби. Ось такими я показувала їх останній раз. Ось такими вони стали. Зараз тут 60%, 60,05, якщо зовсім точно. Просунула я їх за ці місяці на 8000 стібочків. Ну, що тут сказати? Це Лука-С. Вишивається він супер легко. Нитки я дошиваю до кінця, тому в мене немає різких меж, різких кордонів між виділеними ділянками. В мене в планах до 25-го, до звіту, дошити до кінця цієї смуги, до краю роботи ось тут. Тут небагато лишилося, думаю, десь стібочків 900. Якщо встигну, буде чудово. Ну, якщо ні, ну, то ні. Поки я думаю, що я не буду переставляти п'яльці, буду шити з цього боку в іншому, незвичному для мене напрямку. Але це не точно. Я не полюбляю так шити, бо в мене, коли я вишиваю, права рука зверху і виходить, що я трусь о вже зроблені стібочки. Тому я люблю вишивати зліва направо. Тому я думаю, що більш вирогідно те, що я переп'ялюсь і піду з іншого боку до центру. Але все то лірика. Думаю, я про неї і на іншу тему ще зніму наступними днями невеличке відео. А поки переходимо до ще одного мого гіганта. Це проект на 100 тисяч хрестиків і купу беку. Зустрічайте зелене селище. Ось воно. А ні, воно не влазить. Та хто б міг подумати, що воно не лізе. Ось так, ось так. І поповзли наверх. Повземо, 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 повземо. Та-дам! Краса. Ось така в мене краса. Що тут сказати? Думаю, просування очевидні. Було так того разу, стало ось як є. Тут майже 18%. Якщо зовсім точно, 17,6%. Здається, цього разу мені таки вдалося це зробити, що ось у цьому місці, де багато зашивки одним кольором, нема смугастості. Бо того разу я була невчена і шила просто тудим-сюдим, тудим-сюдим, ще й на рівномірці, яка не так, що прям дуже рівномірна. Там смуги в бок кидаються. Через те я і полишила той процес, через те я і почала спочатку. Цікаво вишивати по скаченому за царя Гороха перенабору, спираючись на таку саму оригінальну схему і у той самий час на схему з набору. Ось це місце в наборі, ось це ось, воно має бути мшисте-зеленим. А в оригіналі так, як в мене. І це не єдина розбіжність.
То я беру великими шматками і просто перевіряю, чи все співпадає. Бо, наприклад, у тому перенаборі, що я маю, на 4 кольори більше, ніж в оригіналі, і на 4 кольори більше, ніж в наборі. І ці кольори не завжди співпадали. Ще я думала, що ось ця бруківка буде не такою темною. Але виявилося, що і в оригінальному наборі вона така. І ніде я ніякі кольори не наплутала, я дуже ретельно це перевіряла. Думаю, що коли ось тут ось відіш'ється і тут буде більш яскрава пляма, воно відтягне на себе увагу і вона не буде такою темною. Ну, подивимось, подивимось. Але тут я вже переробляти нічого не буду. І так у мене рестарт з 50%. Ну, дорогі мої, я все розповіла, все розказала, все показала, що в мене відбувалося у вишивальному світові останні тижні. Всі свої фініші, всі свої просування. Більш нічого такого цікавого вишивального не було. Я буду рада коментарям і взагалі якійсь реакції. Буду сподіватися, що цей час ви провели з задоволенням. Бажаю всім гарного тижня, міцного здоров'я, будьте в безпеці, хай щастить. До нових зустрічей!